Вітаю, шановні! В цей вечір, чи то вже не вечір?
А я їбу.
І то правда. Менше з тим. Шановні, цей рік був насичений, багато що змінилось. На щастя, почуття гумору та інтелект лишились на минулому рівні. Ну, але все ж. Зарплати ростуть. Ні, зарплати не ростуть. Ну, діти в когось ростуть. О, в мене кактус, який вимахав, їбать. Ціни ростуть. Багато що росте. Ну, нехай, менше з тим. Досить води в цьому привітанні. Що можу сказати? Бажаю в цьому новому 2026 році вам всіх моральних благ і щоб любив вас Аллах. З Новим роком, шановні!
Бля, жалко, що не було ще ззаді.
Закушуте, бля, зара понапиваєтесь як свині, а потім будете пизділи, шо 1 січня хуйовий день.
Жалко, що не було ще вони зараз би ще на задньому фоні ригали.